Наталія Вітязь – унікальна художниця, чия виставка під назвою «Дарує казку акварель» була відкрита у картинній галереї імені Марії Башкирцевої селища Диканька. Творчість майстрині надзвичайна та наповнена любов'ю до власної справи. Майстриня працює виключно аквареллю, проте її графіка проникнута ґрунтовною проробкою найдрібніших деталей. З першого погляду відвідувача виставки пронизують неймовірні почуття захоплення, поваги до робіт та самої талановитої мисткині. Сьогодні, на прикладі однієї роботи Наталії Вітязь, хочемо показати, що праця художниці є феноменальною, кропіткою, такою, яка вимагає терпіння, завзяття та навіть фанатизму. Це картина під назвою «Колесо фортуни». Колесо фортуни – надзвичайно деталізоване символічне полотно. Авторка працювала над ним близько року і, здається, вклала в нього багато власного і загального того, що турбує кожного із нас – почуття людини, пошуки себе, світосприйняття, одвічні питання, які ставить перед собою людство, сенс життя, що буде після смерті, хто володіє тим світом та має право на його зміну тощо. Полотно можна вивчати годинами, днями, місяцями, відшуковувати деталі міфічних героїв, пробувати трактувати те, що хотіла показати художниця своєму споглядачу та світу. Головний персонаж роботи – блазень. Здавалося б, ця особа покликана розважати сильних світу цього, монархів та осіб, наближених до двору. Проте, за видимістю яскравого буфона, його широко деталізованого костюму, який би мав відволікати спостерігачів, за гримом, нанесеним на обличчя, криється дещо інше. Варто поглянути комедіанту лукаві вічі, звернути увагу на його рухи та саме Руота дела Фортуна, колесо фортуни на передньому плані роботи. Змінюємо першу букву слова руота з виразу, написаного латинною, на «д» і отримаємо загадкове подвійна доля. Колесо обертається, а з ним змінюються реалії нашого життя. Вдача змінюється потрясінням. Ніщо у цьому світі не є сталим. Чи може щось таке є постійним?
Блазень, старик. А проте той, хто міг сміливо висловлювати гостру, непривабливу, неприємну правду життя. Монархи, вище суспільство, вершителі долі, чи тлінні крупинки у світі, законів якого ще нікому не вдалося розгадати. Колесо фортуни, вдача та зверхність чи небуття. Погляньмо на деталі колеса фортуни. Ціла гама міфічних героїв. Кожен несе власне навантаження. А в цілому показують цей світ. Сфінкс – символ мудрості та рівноваги. Одвічний спроб людини розгадати секрет життя та смерті. Недарма він знаходиться вгорі колеса. Внизу ж бачимо чудовиська Тифона, символ фатуму, падіння, руйнівних сил природи. Тільки зараз ми були на вершині, аж ось у життя вклинюються події, які не підвласні нашому впливу. Доля. Жодна людина не може розгадати своє майбутнє, адже їй притаманні злети та падіння. Ми є мінливі, багатоликі, в нас закладено безліч рис, ми сміливі. Але водночас в нас вирують тваринні інстинкти страху та самозбереження. Ми рішучі, але й часто сумніваємося. Добрі, але й жорстокі водночас. Варто поглянути на нас у різних ситуаціях. Нас багато, і наші привілеї закінчуються там, де починаються права іншої людини. Анубіс – давньоєгипетський бог, права сторона колеса на картині. Саме Анубіс підводить померлого до вагів його вчинків, заступник мертвих, провідник між світом живих та мертвих. Усе в цьому світі має властивість народжуватись, помирати і знову відроджуватись, хоча й в інших формах. Насіння рослини здатне пролежати у землі сотні років, а за сприятливих умов знову прорости. Чи ж було воно до того моменту мертвим? Хіба генетика людини не закладена в майбутніх поколіннях? Тому чи можна вважати людину мертвою, якщо вона передала у спадок своїм нащадкам певні власні риси зовнішності чи характеру? Усе в цьому світі відносне, і лише одне залишається вічно незмінним. Соломонова печатка, гексаграма. Звичніше для нас зірка Давида. В тантризмі означає гармонію двох світів – матерії, трикутник з направленим вгору вістрям, і духу, трикутник, вістря якого спрямоване вниз, поєднання чоловічого і жіночого начал. Також це символ макрокосмосу, замкненої системи, хоча вона й знаходиться в постійному русі та має властивість змінюватись, як говорили древні, усе тече, усе змінюється. Проте гармонія та любов – першооснова, залишаються сталими.
І єдина точка полотна, що не рухається, є статичною – центр колеса, всевидяче око з ореолом навколо нього, зупинка та спостереження. Масонський знак, запозичений з іудаїзму та християнських релігій, символ прихованої істини, що закликає до мудрості та звертається до совісті. Першооснова всього існуючого – істинне добро, перемога над злом. Перша асоціація у після детального вивчення роботи – це намагання автора показати тлінність та мінливість, загадковість нашого життя, одвічні нерозгадані істини. Всесвіт, що подарований нам, але нам не підвласний, Творець, космос, всесвітній порядок, Біблія. Господь Бог створив цей світ, тільки Він є єдиною нерухомою, постійною, вічною, статичною, незмінною одиницею того, що Він створив. Він бачить усе, Він контролює, Він завжди в спокої, Він незнищений, Він центр і початок всього рухомого та плинного. Людина. Будете як боги, розуміти, що є зло, а що добро. Та чи справді ми розуміємо ці категорії? І чи стали ми як боги від того нашого розуміння чи спроб щось зрозуміти? Чи ми є творці? У цьому світі ми лише користувачі того, що створено не нами. Ми доповнюємо, удосконалюємо, робимо краще, частіше гірше. Але ми не першооснова. Ми чіпляємося за те, що еклезіаст назвав марнославством, пихою, славолюбством, гонором. Але кінець один, ким би ти не був. Людина не є володарем цього світу. Погляньте знову на полотно. Куди показує вказівний палець правої руки блазня? І чому саме правої, а не лівої? Прекрасна філософська робота Наталії Вітязь – це дійсно приклад творчості та художності. Творчості. Авторка полотна, задумавши відобразити таку глибоку тему, опрацювала неймовірну кількість міфів, релігійних уявлень, переконань, прикмет, деталі костюма блазня, історичні риси свого героя. На її полотні немає натяку на банальність. Це скрупульозний, унікальний підбір деталей, символів для втілення на полотні власного бачення піднятої проблеми – художності. Авторка працює з аквареллю, проте її стиль є унікальним. Акварель у поєднанні з графікою – шалена кількість дрібних деталей. Найголовніше – багатошаровість фарби – близько сорока-шістдесяти шарів.
В такий спосіб Наталія Вітязь досягає потрібного їй яскравого кольору та вдалого відтінку. Це є майстерний та витончений спосіб самовираження власного мікрокосмосу художниці, не менш прекрасного, ніж картина та сам автор, який, незважаючи на індивідуальність, не може бути відокремлений від загального того, що турбує усе людство. Автор показує, що питання, які так цікавлять людство, задавались віками, вони не зникають. Відповіді ж на них ми можемо побачити всюди – в релігії, міфології, містиці, філософії. Адже усі ці категорії мають спільне ядро. Варто лише поглянути на свої проблеми зі сторони, тільки так можна знайти правильне рішення. Особливої уваги заслуговує кольорова гама роботи. Одяг блазня надзвичайно яскравий. Він символізує різноманітність, багатобарвність нашого життя, але і нашу схильність до зайвої непотрібної метушні. Велика кількість різнокольорових деталей показують на намагання людини приховати від суспільства і власного «я» саму себе, природню, таку, якою вона була створена на початку. Колесо фортуни виконане одним кольором, але різних відтінків. Тобто, якою б стороною не поверталася до нас доля, це прояв волі вищої сили. Добро чи зло – категорії, вигадані людиною. Білі рукавички комедіанта – символ істини, непогіршності, правди, першооснови. Говорять, що слово «художник» походить від скандинавських «мудрий», «спритний» та «рука». І дійсно, спритна рука майстрині Наталії Вітязь здатна відобразити на полотнах усю її мудрість, знання, почуття, захоплення у поєднанні з питаннями, які турбують людство із самого початку його існування. Погодьтеся, усі ми маємо уяву, мрії, переконання, знання. Нас відвідують філософські роздуми. Проте висловити їх за допомогою геніальної прози, поезії, скульптури чи картини – це призначення одиниць, подароване їм згори.